Як часто ми недооцінюємо значення справжньої дружби у нашому житті. Вірний друг завжди підтримає, розділить миті радості і розрадить у миті суму. Веселий жарт та кілька цікавих історій, і ось твої губи вже розпливаються в нестримній посмішці. Ще древні мислителі говорили про важливість дружби для душевного спокою та повноцінного існування особистості.
Дружба в житті людині відіграє надзвичайно важливу роль. Саме про це ми прийшли поговорити з учнями і педагогами ЗОШ номер два.
Що таке дружба? Відповідь на це питання знають, напевно, навіть малюки. Учні другого Б класу другої школи розповіли нам про своїх друзів, а також зобразили їх на малюнках. Хтось другом вважає свого однокласника, хтось маму чи тата, хтось братика чи сестричку, а дехто навіть своїх домашніх тваринок. Але головне не хто твій друг, а який він, переконані діти.
Які малюнки про дружбу ви нам підготували?
Як ми граємося з е, нашими другами, і ми завжди будемо радіти за них, коли в них будуть дуже хороші моменти. Ми будемо дуже раді за них. І ніколи не будемо їм ревнувати, не будемо заздрити. І найкраще в світі це є дружба. Я розкажу про себе і про мою найкращу подружку Софію. Бо вона весела, добра. Ми граємося, ходимо разом в бібліотеку.
Дружити треба всіма, і з добрими, і з поганими, бо це найкращий м- наш скарб. Ми можемо гратися, е, веселитися. І ми з друзями стаємо добрі, е, веселі. Я намалював, як треба дружити із всіма. Можна дружити з людьми, з тваринами.
Я розкажу про свою найкращу подругу Настю. Вона добра, щедра, вона найкращий друг. Ми з нею разом сидимо за партою, ходимо гратися з нею.
Я дружу з тваринами, бо з ними можна погратися, доглядати, покормити, погуляти. Я мрію про тваринку. Я хочу, щоб він був сам, що він був другом моїм. У мене є песик, називається Рижик. Він Любить їсти, любить гратись. Він найкращий мій друг.
А які вірші про дружбу ви знаєте?
Краще з друзями разом. Чи вірте, чи не вірте, найкраще на санчатах зима одним удвох із другом мчати. Це здорово, повірте, свистить у вухах вітер, і сонце вам сіяє, і всім навкруг здається, що ми удвох всесильні, цілі, спільні. Та що там говорити, візьміть та й перевірте.
Надія Криян про друзів. Навчили нас матусі, як радості рости. Зате миліші друзі, їх треба берегти, як вишеньку у цвіті. Веселі ми в гурті, ми й добрі, працьовиті, мов бджілки золоті. А без друзів жодна справа не цікава, не цікава. І цукерка не смачна, навіть пісенька сумна.
Учні третього В класу теж підготували малюнки про дружбу. Ходімо подивимося.
Чи знаєш в світі кращого друга, що б життя міг за тебе віддати, що прийняв би жорстоку наругу і міг усе без докору прощати?
На світі все буває, і сніг, і дощ, і вітер. Буває злива навіть, тоді як сонце світить. Бува, що втратять колір усі квіти у саду, але не бува ніколи, щоб друг тебе забув. А як забуде раптом тебе твій друг, то що ж, ніякий він не друг, а просто так, ніщо.
Якщо друг у тебе є, жити радісно стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Із другом в світі легше жити, ним потрібно дорожити, тільки мало вірних друзів, друг підтримає тебе, він розділить горе, радість, скаже теплі слова. Дружбу нашу потрібно цінити, друзів таких треба любити.
В житті усім потрібна дружба для розваг, журби й служби. І з другом легше в світі жити, але й дружити треба вміти. Слід жарти друга розуміти й самому жартувати вміти. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помирились, не варто з друзями сваритись.
Чи є що золота дорожче на землі? У мудреця спитали якось люди. Недовго думав мудрий чоловік. Дорожча дружба є, була і буде. Йому казали, сталь міцна, міцніше над усе, це знає всяк і всюди. Подумав трохи і відповів мудрець. Міцніша дружба є, була і буде. Йому сказали, ураган страшний, корчує він дуби, несе руїну всюди. Чи є сильніше, що за ураган? Сильніша дружба є, була і буде. Усім смакує не полин, а мед, ведь люблять діти і дорослі люди.
Мед найсолодший із земних дарів, солодша дружба є, була і буде.
У всі часи дружби звеличували в піснях. Дитяча пісенька з мультику вчить нас, що вірній дружбі нічого не страшно, вона не зламається і не зруйнується ані від дощу, ані від бурі. Усі ці приклади вказують на те, що дружбу цінували завжди. У кожного свої уявлення про дружбу і про справжнього друга. Для когось справжній друг – це той, хто завжди ходить зі мною на різні вечірки і може позичити мені грошей. А для когось це той, хто не обмане і скаже правду, якою б гіркою не була, адже друг ніколи не відмовить в допомозі. Скористаюсь однією мудрістю – легко померти за друга, але важко знайти такого друга, за якого легко померти.
В четвертому Б класі діти підготували прислів'я та приказки про дружбу. Розкажіть нам їх.
Не варто сваритись, бо доведеться миритись.
Ціну дружби дізнаєшся, коли її втратиш. Не копай другу яму, бо сам в неї попадеш.
Друзі пізнаються в біді, а гартуються в труді.
Краще друзі хороші, ніж у кишені гроші.
Що тобі не мило, другові не зич.
Річ краще нова, а дружба стара. Не той друг, хто меду маже, а той, хто правду каже.
Дружба дорожча за золото.
Позичати друг, віддавати ворог.
Приятеля тьма, а вірного друга нема.
Скарб не друг, зате друг скарб.
Нових друзів май, старих не забувай. Як прийде туго, пізнаєш друга.
По мірі того, як рухається наше суспільство, якими цінностями воно керується, здається, що дружба, як взаємні безкорисні відносини довіри, перестає існувати. Правда це чи ні, ми вирішили дізнатися, поговоривши зі старшокласниками. Чи вважаєте ви свій клас дружнім?
Так, я вважаю свій клас дружнім, тому що в школі ми здобуваємо знання і коли приходимо в школу, ми знаходимо вірних друзів. В нашому класі дружба – це відношення одне до одного. На мою думку, бути дружнім класом – це мати спільні інтереси і допомагати один одному в біді. Навіть коли твій однокласник робить щось погане, ти повинен протягнути йому руку допомоги і Сказати, що це неправильно. Це коли одне, це коли всі я зливаються в одне ми, так як струмок тече однією течією.
За що ви цінуєте своїх друзів?
З дитинства ми чуємо, що друзі допомагають в біді. Це правильно, але не сто відсотків. Хоча д- е, е, хоч в тяжкі хвилини е, дружня, пі- дружня допомога відчутніша. Е, ц- От, наприклад, ем, е, в нашому класі е, дру- е, допомогли здружитися походи та екскурсії. Е, Нам пощастило, тому що нашим класним керівником є вчит- учитель географії Карпець Микола Романович. Невдовзі ми хочемо відвідати Карпати. Ем, Спільне проживання та спільна робота зробили нас однією сім'єю.
Що для вас означає дружба?
Ну, дружба насамперед це найбільший скарб. Ну, для нас в класі дружба це має велике значення. Е, І це проявляємо багато, як проводимо багато часу разом, проводимо конкурси. Нещодавно проводили конкурс «Хто зверху», в якому активно брали участь. Весь клас підтримував учасників. Ну, разом проводимо різні свята, святкуємо Новий рік, Різдво, День Святого Валентина. І розпізнаємо в однокласників багато нових талантів, риси характеру, про яких навіть не догадувалась.
Дружній клас – це не тільки спільні веселі розваги, а й вміння, сприймаючи чужий біль як власний, вчасно усім разом прийти на допомогу однокласнику. Або у хвилини щастя щиро сприйняти і всім класом поділити цю радість, влаштувати класне свято. А ще дружній клас – це вміння зупинити свого однокласника перед прірвою біди і поганого вчинку, простягнувши йому сильну руку друзів. Дружній клас – це коли багато «я» зливаються в одне «ми». Що потрібно робити, аби між учнями була дружба, знає психолог другої школи Олена Юрівна Хомюк.
Олена Юріївно, ви як психолог, що робите для того, щоб ваш учнівський колектив був дружнім?
В першу чергу не тільки я, а всі мої колеги по іншим школам. Ми приділяємо дуже велику увагу тому, як, який клімат в учнівських колективах. Тобто ми вивчаємо, наскільки діти по класах між собою здружені. Крім того, на годинах психолога чи на виховних годинах дуже велику і теоретичний матеріал подаємо дітям, і практичні заняття з використанням різних тренінгових вправ для того, щоб навчити дітей ефективно спілкуватися. Для, є дуже велика маса різних тренінгів, різних програм, і вже більше десяти років м, працюють не тільки школи міста Нововолинська, а й взагалі всієї України за програмою тренінговою «Рівний рівному», яка основним завданням якої є сформувати в дітей здоровий спосіб життя, але там є цілий модуль, який так і називається «Спілкуємось та діємо», спрямований на те, щоб навчити дітей ефективно спілкуватися. Що ми маємо на увазі? Що таке ефективне спілкування? Це, в першу чергу, вміти слухати один одного, не перебивати, не критикувати. Тобто це є толерантне спілкування між учнями.
Крім того, правильно використовувати засоби вербальної і невербальної комунікації, уникати так звані підводні течії у спілкуванні, тобто бар'єри спілкування, уникати різних стереотипів у спілкуванні і таким чином формувати вміння ефективно спілкуватися і взаємодіяти між собою.
Чи часто ми, називаючи когось другом, задумуємося, а що ж це насправді таке справжня дружба? Мабуть, що ні. Хтось один скаже, в мене дуже багато друзів, але якщо його спитати, хто для нього є справжнім другом, він задумається і не зможе відразу відповісти. А яким же має бути справжній друг? Чи є якісь загальнообов'язкові правила, закони справжньої дружби?
Яке значення особисто для вас, Алло Анатоліївно, має дружба?
Ну, я думаю, що дружба для мене особисто має дуже велике значення. Взагалі, е, хороший друг – це так, як і все решта в житті, дуже має повести, щоб він був у кожного. Мені, наприклад, в житті повезло. У мене є такий друг, подруга, з якою я дружу вже майже сорок років. Ми практично з першого класу школи дружимо. У мене є подруги-колеги по роботі, з якими я можу поговорити про те, що мене хвилює, і не буду боятися за те, що вони мене не зрозуміють. Це дуже важливо. Родина – надзвичайно важлива складова кожної, кожного особистого життя людини, але і дружба – це можливість обмінятися своїми думками, це можливість того, що ти маєш людей, які тебе розуміють. І не тільки вміють допомогти в скрутну хвилину, а й порадіти щиро за твої успіхи.
Підсумовуючи, можу сказати, що справді дружба не має законів, але, на мою думку, має бути табу. Табу на що? На зраду і на корисливість. Адже коли з'явилося або те, або інше, то дружба перестає існувати. А ви згодні?